Так, щоб привезти з Європи, знаєте, там, відповідно, от класний варіант, щоб в рідній фарбі, щоб з підтвердженим пробігом, щоб без єдиного косметичного навіть підфарбування, щоб так от сів, поїхав, то це от цінники зараз в районі 8,5. На зараз в нас є два Мегани. По праву руку стоїть 8400, по ліву 8300. Давайте зараз розкажемо про цей. Це у нас Бельгія, перевіряється сервісна історія по Карпас, як ви знаєте. 218,5 пробігу, 1,5 дизель, К9К мотор. Протитуманні фари, уже рестайлінг, як бачите, фари у нас рестайлінгові. І як говорив Денис, чорний фон в фарах — це доп.
Чорні підложки, так, доп.
Опція. Да.
Опція.
Вона включає в себе, я так розумію, накладки на бампера ці чорні в салоні, декоративні накладки чорного кольору. Давайте відразу в салон і перейдемо. Відразу хочу сказати, що лобове скло у нас оригінальне. 11 рік машини, отак виглядає салон. Повна електрика у нас. В хорошому стані водійське сидіння, шкіряне кермо, многофункціональне, напевно, не можна сказати. Тут є управління круїз-ліміт контролем і під праву руку управління мультимедіа. Також у нас джойстик, управління навігацією. Давайте зараз заведемо буквально. Автомобіль моментально заводиться. Навігаційна система ТОМ-ТОМ. Карти України є, але ну, картографія так середнячок. От ви бачите, Білопільський шлях 11, це знаходиться наш торговий майданчик. От внизу відображається все як потрібно. Нажимаємо меню, тут весь список опцій, що ми можемо тут вибрати. Потрібно мову хоча б поставити англійську або якусь більш нам зрозумілу. 218 500 пробігу. Давайте зараз я вам покажу документи по пробігу. Що у нас тут є? У нас є тюф, як завжди. 212 тисяч було в 12 місяці 23 року. Можна сказати, тюф, ну, свіжий. Отак він виглядає. У нас Карпас. От перевірка, номер кузова. І це у нас за 17 рік, другий місяць. Останній сервіс був у 16 році, 82 тисячі. Тут зафіксований. Так, це у нас технічка. Що хочу ще сказати. В автомобіля було два власника в 16 році. Даний автомобіль продали за 8 950 євро. От ви бачите, цей же номер кузова з пробігом 82 тисячі кілометрів. Далі у нас також можна перевірити інформацію по офіційній базі Renault. Пробіг також ми підключали діагностику. Коротше, пробіг тут оригінальний. Номер кузова відразу для того, щоб можна було звірити з тими сервісними документами, які ми показували до того. Знову ж повторюю, скло все по кругу оригінальне. Зараз заглянемо в багажник. В багажнику все чистенько, полочка, все як завжди. От все клас. Під низом Давайте покажемо запаска, домкрат, ці всі моменти, все є. Червоні номера, 19 регіон, автомобіль знаходиться в Сумах, стоїть в продажу. Без пробігу по Україні. Отак виглядає двигун. Жодний елемент кузова не знімався, не відкручувався, К9К мотор, робота стабільна. Ну, немає сенсу зупинятися, дуже достойний автомобіль. У нас в наявності, весь в рідній фарбі, і ми зараз це перевіримо.
Давайте покажемо фарбу. 121, 126, 115, 137, 125, 120, 120. Ну, мабуть, давайте швиденько пройдемось, бо хто хоче, той перевірить ще раз. Ми, в принципі, це вже все перевіряли. Тут жодного підфарбування немає. 105, 116, 128, 119, дах ще разочок 128, 115, 120, 120, 117, 126, 132, 113, 104. Давайте ще проєми. Хоча в цілому, коли автомобіль весь в оригінальній фарбі, великого сенсу дивитися проєми немає, але все ж таки давайте покажемо, що тут все також не фарбовано. 61, 60, 58, 49 і останній 69, 57, 56. Якось так. От жодного підфарбування взагалі ніде тут немає. Ось така от у нас коротенька інформація про даний автомобіль. Повторимось, він без підфарбувань, з оригінальним пробігом, підтвердженим пробігом, просто в ідеальнішому стані, в непоганій комплектації. Якщо шукаєте ідеальний третій Меган, будь ласка, ось він. А цей варіант, огляд на цей варіант у нас і буде по посиланню нижче. На нього ми також зняли відеоогляд, можете переглянути. Ласкаво просимо, Автоімпорт завжди раді.